Patriot – так називається тепловізор, створений інженерами із Дніпра. Почали його розробляти одразу після повномасштабного вторгнення і за мету собі поставили створити український продукт кращий за світові аналоги. То чи вдалося, які характеристики має тепловізор «Patriot» і в чому він перевершує подібні іноземні прилади? Дивимося.
На пристрої усього три кнопки.
Фото-відеозйомку, пуск, режим сон і джойстик. Це так, як коробка передач, грубо кажучи, в машині.
Навіть інструкція не потрібна, що просто взяв в руки і за лічені секунди віднайшов, де ховається ворог. Цей тепловізор перший в Україні. Створили інженери з Дніпра.
Основне це було функція пароль свій чужий, тому що тепловізор має функцію записувати зображення. І це зображення ви можете побачити в декількох варіантах. Один із них це в польових умовах, прямо у ньому і передивитися.
Зображення також можна вивести на монітор, щоб роздивитися ціль краще.
І люк для заряду.
Але й крізь тепловізор усе добре видно, каже розробник. І на відміну від закордонних аналогів, від оптики не болять очі.
Що немає, я не буду наперед забігати, хмари і так далі. Відриваєте тепловізор і круги в очах, так от вас тоді так водить. Та? У нас була понижена ця яскравість, ми її зробили комфортною для очей.
Може працювати усю ніч, заряду вистачає на 13 годин. Та важливо, прилад реагує навіть на найменше тепло.
Чутливість сенсора 20 мікрокельвінів. Як це можна зрозуміти? Це коли ви поставите руку на якийсь предмет, забираєте руку, а той, хто спостерігає, бачить ще цю руку на протязі 15 секунд.
Український тепловізор дозволяє бачити об'єкти за 3 кілометри. Це рятує життя на фронті. На власному досвіді переконався військовий Назар. Служив під Бахмутом. Зараз відновлюється після поранення. Заразом волонтерить, купує для побратимів необхідну техніку.
Якщо не буде тепловізора, автомат не допоможе. Зазвичай у нас були тепловізори дальністю 600-400 метрів. Тобто, а тут до 3 кілометрів. Тобто, якщо посадка далеко друг від друга, висока трава, вони повзуть, і ти не побачиш їх. А коли вони підповзуть до тебе на 200 метрів, то це вже буде пізно.
Ще й продуманий до деталей, не промокає, має гумове покриття, щоб тепловізор не ковзав у тактичних рукавицях. І міцний.
Якщо він випаде з рук, йому також нічого не буде. В нього як мінімум з метра падіння точно нічого не буде. А так взагалі то і більше.
На розробку тепловізора витратили рік. Нині вже кількасот екземплярів допомагають на фронті. Замовлень в компанії вже на півроку вперед. Тепер розробляють прилад нічного бачення та тепловізійний приціл. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.